І так, всім доброго дня. Це моя теплиця. Ну, парничок. І, значить, йду я на мусорку. Давно я не закидав відосики, там, до речі, мій основний канал. Чомусь я не можу завантажити на нього відео. Канал називався Raven Prime. І, значить, я створив собі новий канал і буду закидати сюди вже всі відеоролики. Я надіюся, що цей канал набере 1000 підписників і 4000 годин перегляду для того, щоб в мене активувалася монетизація. От, з моїх двох попередніх походів це кабеля. Ну, я вже відправив був посилку. Там десь 120 кг матеріалу. І так. От. Дані відеоролики будуть про походи на мусорку і те, що можна знайти на мусорці. До речі, на мусорці я знайшов купу всяких цікавих речей, але правда, які робочі, я їх залишаю. Тобто, от за два останніх походи я знайшов в один день два ноутбука, чотири телефона, два планшета, пилосос, і воно виявилося робочим. Другий похід уже був. Я знайшов, мені попався екран від телевізора. Ну, екран, монітор, або телевізор, або для комп'ютера я ще не знаю, не провіряв. Ну так, провірив, він робочий. От. Сьогодні четвертий місяць. От, у нас випав сніг. Не знаю, чи то тільки в нас, чи по всій Україні. От. Так що дивіться, дивіться, не перемикайтеся, ставте лайк, підписуйтесь, залишайте коментар. А я пішов шукати знахідки. Я підходжу вже до смітника. Тут все заметено снігом, але то не проблема щось знайти. Як то? Тому що, щоб заробити гроші, тут навіть і лінивий заробить.
Так як я підбирав два мішка желіза, здав. Ну, один мішок вийшов 60 кілограм. Ну, коротше, здав на 500 з чимось гривень. Не пам'ятаю, бо то вже було давно. І, значить, от, зайду я як культурна людина. От, і, значить, вже буду показувати, якщо щось знайду, буду показувати, що знайду. Камери GoPro нема, тому що камеру втопили і мають відкупити. Правда, відкупляють уже місяць. Ну нічого. От. Так що йду зараз там подивлюся. От пес відливає. Можливо, щось буде цікаве. Так що дивіться, не переключайтеся. Бо цікаве буде 100%. От яких лелек. Штук. Ого, може з 13. От. Ще лишило 6. От. Працює бульдозер. Значить, пройшло десь 4 чи 3 години, як я тут. От мої знахідки. Якась от така от непонятна колонка. От. Ось така колонка, чайник, роутер, трохи плат. Ну, це ящик ще треба перебирати. Є позолочена посуда. Якраз добре. Я пробую робити афінаж. Цей піде мені на афінаж. Той кульочок треба ще перебрати. І от яка вже трохи назбирав кольору. Ну, тут десь 20% від повного мішка є. Може 15. От. І як ніяк, але треба трохи щось і перекусити. От. Тушонка, хліб, вилка. Чекаю, поки трішки загріється, сонечко пригріло. От. І зараз я перекушу і буду йти ще щось шукати. От. Так як конкуренти всі вже порозходилися, а Ой, треба йти за тим бульдозером. Ладно. За бульдозером можуть бути знахідки. Він сьогодні цілий день працює. Це в мене один конкурент нині походив півдня за бульдозером, мішок повний і пішов додому. Але мені не так головне це, як оце от купа. Можливо, він зараз трішки посуне. А то купа свіжа, лиш підвезли. Ну ладно, я трішки це є. От. Тут навіть парафін є. Якби цей парафін можна би було би повизбирувати весь. Ну, що таке, що побільше я беру, я і так його переплавляю і потім продаю. Ну, а хто сказав, що не можна заробити на ось такому парафіні гроші. До речі, якщо такий жовтий парафін взяти одну свічку і кинути до парафіна той, що білий був, то він фарбується такого ж самого кольору, і його навіть можна дорожче і продати. Ось так я займаюся тут пошуками. От парафін. Вибираю найбільші кусочки. Ну і зараз буду ще різати мішки. Ну то я вже не покажу, бо то вже потрібно 2 роки. От. Можливо, щось зараз ще підшукаю. Головне, щоб ворони мені хліб не з'їли. Або лелеки. То вони ось тут. От такі здорові. Це ці круки. Крук. Ну добре. Дивіться, не переключайтеся. Вже пройшло 2 години, як газди нема, а пес сидить і чекає далі. Так, у мене ось така от є мішок міді. Ну, там і алюміній є. І другий мішок знахідок. І ж є вже от раз, два, три, чотири. Ну, три мішка желіза. Так. Один мішок на металолом. Так. Є одика банки півлітрові. Ну і одика також є, але їх ще потрібно перебрати. От. Так. Так як пес сидить, от я йому кусок тушонки дам. То жалко пса. Зараз я сфотографую і відправлю газдам. Нехай газди знають, що їхній пес тут. То Жалко трішки пса. Песик сидить. Оп. Так. Моя робота на сьогодні вже закінчується. Так, тут що є? А, тут металолом. Їде по мене дружина, зараз я це все упаковую. Ну і помаленьки вже буду рухатись до виходу. Так як. Сумка є. У мене є така. Зараз баняк. Ну, цей баняк я вдома порівняю. От знайшов шурупи. І, значить, зараз це все поскладаю, покладу свою сумку. І ще піду, там хлопці приїхали, щось привезли, ще піду там подивлюся. І буду вже йти завкруглятися. На нині буде. От. Так. Погода така якась скурвилась. Але це нічого. Так що дивіться, не переключайтеся. І так, приїхав я додому. От тут і мідь, і знахідки, два мішка в одному. І тут баняки. До речі, от знайшов ось таку от аптечку. Не знаю, пригодиться, не пригодиться, але як то ця аптечка має бути в машині. От вона ось так відкривається. Ну, <clears throat> я, мабуть, зроблю так, щоб перекладу ось цю от ці дверці та туди. А то, ну, вона ж, я її ще підсушу трошки. І, значить, є ось така от резинка, що воно герметично закривається. А то, <clears throat> як потрібно щось, а то немає. От. Знахідка на мусорці. Ще й до того вона вроді би польська. Бо ось така пише по-польськи. І, значить, зараз я йду поїм, поп'ю. І отака я вже приніс ящик. І буду готувати Вже буду перебирати. От є три швабри. От. Знайшов ось таку мультиварку. От. Знайшов от насіння. Тут квіти, помідора і перець. Знайшов два ось таких компресора. Ну, один робочий, другий, не знаю, пилосос теж приніс з мусорки, теж робочий. От. От, знайшов дві ось такі баклажки масла. Тут бензина майже повна. <laughs> Також знайшов на мусорці. От. Ну, бензина чиста, я дивився. І так, іду я поп'ю кави, чай, кому що, хто що любить. І тоді я вже буду перебирати і вже покажу, що в мене вийшло. А наразі не переключайтеся, для мене буде зараз півгодини, годинка, для вас секунда діла. Так що дивіться, не перемикайтеся. І так, <clears throat> значить, я перекусив. Ну, швиденько перекусив. Каву ще навіть не допив. Уже тут все порозкидав, тому що багато то немає. Я не назбирую вже так, як у попередніх відео на Ютубі, на каналі Raven Prime. І, значить, взяв я на перевірку чайник. От. Це, не знаю, підписнику, не підписнику. Щось він мені вже давно не пише. Взяв я також на перевірку от ось таке от чудо. Буду надіятися, що воно працює. Така колоночка. От. Ковшик. Буду надіятися, що він добрий. І навіть цей. От, почалися мені попадати дуже ось такі от банки. Це вже шоста банка, що мені попалася. Ось так відкривається. І можна щось навіть класти, там рис чи що. Ну, кому що подобається складати. От. Зараз я її закрию. І ось цих я вже поприносив, ну, штук, певно, 15. Я вже викинув штук 9. Тому що в деяких цей поламаний, в деяких щось всередині протікає, а розкрутити і скласти з одної дві, ой, скласти з двох одну, забувся. Це, до речі, класна штука.
Ну, взяв ось таку коробочку, довго думав, що воно таке є. Мейзу. Це, напевно, що коробочка від телефона. Ну, зараз. Так, це коробочка від телефона. От. Meizu 7 Pro. Ось. Ну, ногами. Ось так. <laughs> Прикольно відкривається. Ну, а що? Взяв, щось буду складати собі. Так як в мене вже немає що брати, нести туди на стіл, показувати. <clears throat> Так, от. Парафін. Ось такий банячок невеличкий. До речі, у мене вже парафіну десь, ну, якщо цей, три от таких банячка повних є. От, електроди. Електроди. Це я зразу повитягую, поміняю їм коробку. Витягнулися всі. Поміняю зразу коробку, це електроди трійка. У мене було так, що <clears throat> от десь тиждень назад я знайшов коробку електродів двійка. Двійка чи півторачка, ну вони тонші були. Вони десь такі були, як оце от железяка, десь такі загрубі. От. І, ну, деколи потрібно щось підварити, там двійку чи півторачку. От. Тепер по платах. От попалися мені ось такі от плати. Ну, позолочені плати я собі залишаю. Ось така от плата. Це я не знаю від чого. Це, напевно, що від старого калькулятора. Отут є така синя КМ-ка. І тут є такий польовичок. Має 12 ніг. Вроді би. Так, 12 ніг. Ну і що тут є ще цікаво? Ще, можливо, он тут от, оці два чіпа, пауки. Знизу жовті. Але то вже потрібно їх відпаювати. От. Плата від телевізора теж он, є польовик. І швидше за все, що він знизу позолочений. Ось така він знаходиться. Ось от, оце от. Так. Оці от чіпи, я їх відламую і перекушую. І дивлюсь, що в них є всередині. І <clears throat> ще також ось така коробочка цікава.
Цікаво, що в неї всередині є. От. Ну, я відкрию, подивлюся потім. Ну, на відео то не буде. От. От латунька застрягла. Так. Ну, по платах таке, як то цікавого нічого немає. Ось така є 5, 5, 10 КМ-ок. Так, тільки 10 КМ-ок є. Ось яка є ще одна червона КМ-ка. Це. Ну, по платах. Так як я все там прямо на місці вже розбиваю, не беру аж такої дуже багато техніки, тому що мені важко нести. От. Мідяшки ящик. Ну, півтора ящика. Раніше у мене було так, що я приносив ось такий от кульочок маленький мідяшки. Потім я почав чуть-чуть більше ось такий от мішочок приносити. Потім я почав приносити ось пів ось такого мішка. Ну, а це вже десь 2 місяці, як я вже трохи більше от такого мішка ношу. Як то навчився збирати. От. От. Від чайника. Що тут є? А, це я взяв, щоб не загубити. Тут є контакти. Контакти можуть бути мідь, срібло або срібло на міді. От. Оці от кабеля, вони трохи погано перепалюються, тому що це термо, коротше, вони не обгоряють. Їх я не опалюю, їх я просто збираю в окрему купку і складаю десь це. І, значить, по знахідках, ну, а, ще ось така от сумочка класна. Ну, замочки нормальні. От тут, ну, це як то бананка. І такі бананки я збираю, якщо вона нормальна, я її собі залишаю і користуюся. Ну, після двохразового прання. Ось такий от Грунхельм. Ну, жалко, що вона поламана, але вона була нормальна, як я її брав. Це. Тобто я її хотів відкрити, вона взяла і поламалася. Значить, продаю кота. Кіт всюди. Куди я, туди і кіт.
І ще якісь дві ось таких от. Не знаю, що це. Це ходулі вроді би, чи що. Що за біда. Але правда, от вони висуваються і не фіксуються. Не фіксується. Вроді би одна. Зараз я перевірю ще цю. А ні. То вони дві. Ось такі дві ходулі. Ну, а так по знахідках на сьогодні все. Кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, залишайте коментар. Коментарі я ваші буду перечитувати, які не будуть підходити. Коротше, пишіть, коментуйте, як хочете, тільки залишайте коментар, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Так що бережіть себе, всім здоров'я, всім добра, лайк, до зустрічі.